Гуляють білі сніговиці, тріщить мороз, гудуть вітри. Сидять зажурені синиці і повзики, і снігурі.
Зима, зима, не те, що влітку, біліє далеч снігова, і на малесеньку чечітку колючий острах наїва. Дзьобатий дятел працьовито у куру стука, не дріма, але тепер йому не сито, кругом зима.
А сніг лежить, а вітер злиться, і навіть щиглик на біду, хоч в нього звичка бадьориться, притих під кущиком в саду. Сніжинки білі, не комахи, ковдра біла, не тепло. І повели розмову птахи про те, що буде, що було.
Шановні друзі, всі ми знаємо, яку величезну користь приносять птахи в боротьбі з шкідниками лісів та садів. Наприклад, жовтоголовий корольок знищує на протязі року від 8 до 10 мільйонів комах, а грак за день під час оранки 400 комах. Сова за день з'їдає стільки, скільки важить сама.
Зима важка пора року. В зимовий час птахи гинуть не тільки від холоду, а й від того, що не вистачає їжі. Особливо важко птахам в ті часи, коли ожеледиця і сильні снігопади, коли земля, гілки дерев вкриті льодом і снігом. Саме в ці скрутні часи на допомогу повинні прийти юнати. Допоможемо птахам взимку, а вони віддячать нам влітку.
Перший закон про охорону птахів був виданий у 1328 році Людвігом Баварським, в якому говориться: тяжкий штраф чекає на того, хто порушить закон і впіймає синицю. Порушник закону повинен заплатити 60 шилінгів і принести красиву руду куртку як відшкодування.
Холодна пора – це саме той час, коли необхідно згадати про друзів наших менших і допомогти їм пережити всі негаразди, щоби теплої порою вони бавили нас своїми дзвінкими співами, невтомно полювали на шкідливих комах. З настанням холодів значна частина птахів мігрувала на південь, але більшість залишилася зимувати в Україні. Останніми роками зими стають дедалі теплішими. І вже не дивно, коли окремі шпаки чи дрозди залишаються вдома, і ми можемо побачити їх у наших зимових садах.
Ці відчайдушні пернаті поряд зі звичними в зимовому пейзажі горобцями, синичками, повзиками потребують нашого дбайливого ставлення.
Особливо небезпечними для птахів є нестійкі погодні умови, швидкі та непередбачувані температурні перепади. Навіть у теплі зимові птахи втрачають багато енергії. Для її відновлення їм потрібна калорійна їжа, затишні місця для відпочинку.
Одного разу, коли я збиралася до школи, я побачила через скло балконних дверей маленьку пташечку. Я підійшла ближче, уважно її роздивилася. Це була синичка. Вона була неймовірної краси. Пір'ячка в неї були голубого кольору, а біля хвостика вони були майже білими. Я підійшла ще ближче, але вона, на жаль, спурхнула. Я вийшла на балкон, подивилася на термометр і, незважаючи на те, що на нього падали сонячні промені, він показував -10. Тоді мій погляд упав на спорожнілу годівничку. Я одягнулася, вийшла на подвір'я і насипала в ту годівничку багато-багато їжі. І пішла в школу, сподіваючись на те, що та синичка повернеться. Коли я прийшла додому, на моє здивування, їжі у годівниці було стільки ж, скільки я й залишила. Я лягла спати і сподіваючись на те, що вранці я побачу, там, де багато-багато синичок будуть пурхати і їсти цю їжу. Коли я встала, і так і було. Багато синичок було, літали, вони їли і були дуже веселими. Але та сама синичка, на жаль, не прийшла. Тепер цей випадок буде завжди нагадувати мені, що годівничка ніколи не має бути порожньою.
Ми з мамою підвісили на дворі біля вікна сіточку з салом. Я завжди спостерігала через вікно, як синички підживляються. Одного разу прилетіли до годівнички три синички. Дві були великі та спритні, а одна маленька, якась повільна, непрудка. І тут через вікно я побачила кота. Він підкрався до синичок близько. Котик стрибнув на підвіконня і завмер. Не зводив очей від синичок. Я злякалася, що котик з'їсть синичок, і почала стукати у вікно. Дві синички миттю злетіли й посідали на гілочках дерева. А маленька не встигла. Котик вдарив її лапкою і зірвав сіточку з салом. Я швидко побігла до мами і розповіла їй, що я побачила у вікні. Мама швидко вибігла на подвір'я і знайшла непритомну синичку в снігу. Мама занесла синичку до хати. Я тримала теплу, пухнасту грудочку і відчувала, як б'ється її сердечко. Через деякий час синичка оговталася. Ми відкрили вікно, і синичка відчула свободу. Швидко замахала крильцями і зникла за дерева.
А зараз я вам покажу деякі малюнки зимових птахів. Оце синичка. Оце горобець. Оце голуб. Оце в нас сова.
Оце снігур, а оце сорока. Це дрізд, це гава і це сойка. А це дятел. І я про нього вам розповім деяку коротку інформацію. Чи знаєте ви, чому дятли роблять гнізда у сухих і мертвих деревах? Тому що теплопровідність сухої деревини незначна. І взимку гніздо не так сильно перехолоджується і влітку не перегрівається. Чи болить у дятлів голова? Ні, у цих птахів між дзьобом і кісткою черепа є хрящова тканина, яка зменшує силу ударів, які впливають на головний мозок.
Синички дуже кмітливі пташки. Якщо в баночку поставити шматок сала, то синичка почне клювати скло. Потім почне клювати шматок сала з горлишка і придержувати лапкою.
Синичка пташка невеличка, але проте напрочуд жвава. Вона комашок ловить швидко, для їжі, а зовсім не для слави. На гілку хутко почепилась, поглянула направо і наліво, вгледівши поживу, нахилилась і клюнула її комашку сміло. І потім ще і ще, і вже нема комашки поруч, полетіла.
На інше дерево, де їх тьма, і тільки там вона наїлась. А <laughs> вже осінь і лише саму себе синиці треба добре годувати, а за зимою весна прийде і треба буде діток своїх мати. Ось вже тоді спокій мине, бо треба буде так трудитись, щоб прогодувати не лише себе, а й з дітками своїми ділитись.
Позлітались горобці до порога на млинці, пригощаю саме їх, друзів меншеньких своїх. Горобці млинці клюють, швидко раду їм дають. Позлітались тут і там, і ще любі, я ще дам. Ситий видився обід, на порозі мокрий слід. Сіло все і крик нема, бо голодна їм зима. Бачу ситі горобці, веселяться молодці. Розцвірінькалась, ова, маю вдячності слова.
Вірш «Годівничка». По селу мати сніжниця, розгулялася зима. У сусідів годівниця, а у нас її нема. А навколо наче вати, хто накидав на дахи. Нумо, браття, працювати, щоб не гинули птахи.
Узялися ми до діла, праця нам не новина, аж рубанки засвистіли, аж запахла смолина. Хай сніжниця, хай порош. Ми радіємо Сашком, скоро буде нас хороша годівниця під вікном.
Найкращим подарунком для пташок стане годівничка з кормом. Годівнички починають вивішувати в листопаді, щоб пташки звикали до них. Почати підгодовувати птахів можна в листопаді, в грудні, коли ще не дуже морозно. В основний період з грудня до кінця лютого корм у годівнички потрібно підкладати щодня. Підгодовування можна продовжувати з середини до кінця березня, до появи комах.
Узялися ми до діла, праця нам не новина, аж рубанки засвистіли, а запахла смалина. Хай сніжниця, хай порожа, ми радіємо Сашком, скоро буде у нас хороша годівниця під вікном.
Слід пам'ятати, що найголовніше, аби в годівничці завжди був корм, а конструкція годівнички повинна витримувати складні погодні умови. Корм у годівничці повинен бути захищений від опадів та вітру. Годівничка не повинна відлякувати птахів та приманювати котів, тому не слід розвішувати годівничку на землі або низько над нею.
Для виготовлення годівнички можна використати пусті пластикові пляшки чи робити годівнички з фанери чи дерева. Головне пам'ятати, щоб пташкам було зручно. Для вішання сала можна використати булавки, підвішені на мотузці чи дріт.
Корм необхідно додавати потроху, кожен день. Особливо корму має бути досталь під час ожеледиці та сильних снігопадів, тому що таку погоду джерелом харчування лишаються тільки годівниці. Несмажене насіння соняшника дуже полюбляють синиці та снігурі. Просо, пшоно їдять синиці та горобці. Крихти сухого хліба дуже полюбляють пташки. Це чудовий корм для всього птаства. А чорний хліб шкідливий для птахів.
Сало, сире несолоне м'ясо і сало привабить більшу кількість птахів. Чудово приваблює птахів відварена вівсяна крупа, заправлена яким-небудь тваринним жиром. Насіння гарбуза, дині, кавуна чудово підійде для більшості птахів. Ягоди горобини та бузини – чудовий корм для дроздів. Узимку такі дрібні птахи, як блакитна синиця, щодня повинні з'їдати біля четверті їх власної ваги для того, щоб вижити. Відтак вони певною мірою залежать від людей.
Пам'ятайте, не можна підгодовувати птахів смаженим насінням та солоними продуктами, салом або м'ясом та чорним хлібом.
Січень місяць – це зима, пташки без притулку. Ходить голос крадькома по усіх завулках. Горобці й снігурі, щиглики, синички, он де в крайньому дворі гарна годівничка.
Снігу ти ж бо не зсипай, навкруги все чисто. Краще трохи почекай, дай пташкам поїсти.
Ніколи не зробимо шкоди ми птиці у ріднім краю, хай лише у гаю і на водах співають для нас у маю. Ми друзі і вірні, і щирі, бо ми бережем повсякчас пташок, що літають у вирі, і тих, що зимують у нас.